Вітаємо! До вашої уваги ручний ліхтар модель C двісті три один G T на п'ятдесят ват. Ліхтар укомплектований ремінцем для носіння через плече, акумуляторною батареєю та шнурком для зарядки з роз'ємами U S B та Type-C. Дана модель виконана в металевому корпусі з різнокольоровими вставками, що роблять його помітним вночі. Ліхтар має швидку зарядку Type-C з функцією Power Bank для підзарядки телефону. Розмір сімдесят два міліметри в ширину та двісті чотирнадцять міліметрів у довжину. Має вагу сімсот сімдесят шість грамів.